Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Юлія Порплік. І починаємо з головних новин стисло. У Токіо офіційно розпочалися 25-ті літні Дефлімпійські ігри 2025. Під час церемонії відкриття українська дефлімпійська збірна була єдиною командою, яка вже виборола медалі у Токіо. Вражаюче досягнення вдалося нашим атлетам у спортивному орієнтуванні в спринті. Одразу два повністю українських подіуми і у чоловіків, і у жінок: золото, срібло та бронза. Вже на наступний день до медальної скарбнички України медалі додали наші дефлімпійці у кульовій стрільбі, дзюдо та в тому ж спортивному орієнтуванні. Наші ветерани кращі на планеті. Українська збірна ветеранів повертається з перемогами з чемпіонату світу з пара-джиу-джитсу в Абу-Дабі. 10 наших воїнів взяли участь у світових змаганнях та вибороли 6 нагород. 2 золота у Артема Кузьмича та Василя Оксентюка, 2 срібних медалі Михайла Дроботенка та Михайла Кучеренка, а також 2 бронзові нагороди Олександра Дашка і Руслана Суміна. Національна збірна України з футболу вирвала перемогу на останніх хвилинах вирішального поєдинку з Ісландією та вийшла у плей-офф відбору на чемпіонат світу 2026. Підопічні Сергія Реброва змогли лише на 83-й хвилині забити у ворота ісландців зусиллями Олександра Зубкова. А остаточний рахунок на передостанній хвилині матчу встановив Олексій Гуцуляк. 2-0. У підсумку в нашій відбірковій групі першою стала Франція, другою українська збірна, ісландці треті, а Азербайджан на четвертому місці. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Ідеальний старт нашої збірної України на літніх Дефлімпійських іграх 2025 у Токіо. 12 нагород, з них 4 золоті, 4 срібні та 4 бронзові медалі. І зрештою перше місце у командному медальному заліку. Це тільки початок, але який вже яскравий. Тож як українські спортсмени здобували свої перші нагороди і перемоги у Токіо, давайте подивимось у нашому дефлімпійському дайджесті.
15 листопада у Токійському столичному гімнастичному комплексі офіційно відкрилися ювілейні 25-ті літні Дефлімпійські ігри. Такі змагання проводяться вперше в Японії та втретє в Азії.
Під оплески на церемонію відкриття вийшли представники української збірної. А загалом Україну на цих іграх в Токіо представлятимуть 174 спортсмени з 22 регіонів України. Українська національна збірна команда зі спортивного орієнтування надихнула усю країну першими медалями. У день відкриття 25-х літніх Дефлімпійських ігор орієнтувальники здобули 2 золоті, 2 срібні та 2 бронзові нагороди у спринті та обійняли 2 подіуми – чоловічий та жіночий. Україна стала єдиною з понад 80 країн-учасниць, яка виборола усі можливі медалі та очолила неофіційний залік Дефлімпіади 2025.
Дійсно, перший старт був важкий, але все ж таки наші спортсмени, не дивлячись на конкуренцію в дисципліні спринт в спортивному орієнтуванні, здобули нагороди. Я дивився на перелік тих спортсменів. Було 33 чоловіка, а наші українці зайняли перше, друге і третє місця в чоловічому розряді. Це був шок для шведів, для Литви, для Фінляндії. Вони були дуже здивовані, як Україна зайняла весь п'єдестал. Це було чудо. А те ж саме у жіночому розряді. Там 22 особи було заявлено, і перше, друге, третє місце – все наше.
Національна дефлімпійська збірна України з футболу за день до офіційного відкриття Дефлімпіади 2025 розпочала переможний поступ України в Токіо з розгромним рахунком 5-1, перемігши збірну команду з США. Автором найбільшої кількості голів став Ігор Реутов – 4 влучення по воротах, а один гол – Сергій Баєв. Цікаво, що за офіційним протоколом арбітри один з голів Реутова приписали Богдану Мишенку, тому офіційно у Реутова 3.
Ми приїхали вигравати. Ми приїхали доводити, що ми українці, що ми сильні, що ми сильні духом, що ми зможемо добре, дуже добре виступати.
У спортивному орієнтуванні командні заліки. Срібну медаль у суперспринті вибороли Ганна Федосєєва та Назар Левицький. Золоту медаль в естафеті мікс-спринт здобули Анна Ванасаун, Дмитро Плахотнік, Дмитро Лєвін та Яна Мельник.
На початку старту відчула, що можу здобути результат. Спробувала швидше зробити, закінчити цей спринт. У мене все вийшло. Випадково стикнулася з спортсменкою з Китаю, впала, але все було добре.
І тільки думала, щоб добігти до фіналу і передати естафету.
З перемог розпочала й українська збірна з кульової стрільби. Головною зіркою змагального дня стала чемпіонка та призерка двох минулих дефлімпіад Віолета Ликова з Дніпропетровської області. Українка стала найсильнішою у кульовій стрільбі з пневматичної гвинтівки на 10 метрів та виборола золоту нагороду зі світовим рекордом та рекордом Дефлімпійських ігор 252,4 очка.
Ця медаль для народу України, який проживає зараз важкі часи для нашої країни. Завжди рівняюсь на тата. Він теж спортсмен, тільки в академічному веслуванні, і від нього у мене характер і сила волі.
Перший день змагань з дзюдо приніс нашій збірній одразу три нагороди. Срібло у ваговій категорії до 52 кілограмів здобула досвідчена дефлімпійка Анна Шостак. Бронзовими ж призерами стали Єлизавета Дідоренко до 48 кілограмів та Григорій Шестенко до 73 кілограмів, для яких ці дефлімпійські ігри були першими в кар'єрі.
Хвилювання чомусь сьогодні було у спортсменів занадто таке велике, і приборкати його було дуже складно. Зробимо висновки, якось з цим треба теж боротися.
На цих спортсменів ще чекають командні змагання, де вони матимуть шанс завоювати медалі найвищого гатунку.
Українська збірна ветеранів повертається з перемогами з чемпіонату світу з пара-джиу-джитсу в Абу-Дабі. Десятеро наших воїнів взяли участь у світових змаганнях, в яких також брали участь представники щонайменше 10 країн. Як повідомляють у Міністерстві у справах ветеранів України, це важлива подія не лише для команди, але й для всієї ветеранської спільноти. Тож наші хлопці везуть додому два золота, які вибороли Артем Кузьмич та Василь Оксентюк, два срібла Михайла Дроботенка та Михайла Кучеренка, а також дві бронзові медалі, які здобули Олександр Дашко і Руслан Сумін. У відомстві також наголосили, кожна медаль і виступ – це результат наполегливих тренувань, відданості спорту і внутрішньої сили, з якою наші ветерани повертають у своє життя рух, підтримку та спортивний азарт. Сталева хвиля: в Івано-Франківську вперше провели чемпіонат з плавання серед ветеранів.
У змаганнях взяли участь 38 ветеранів, в тому числі з ампутаціями. Змагалися учасники у 5 категоріях. Це ті, хто мають контузії чи пошкодження внутрішніх органів, також спортсмени-ветерани з ампутованими верхніми кінцівками, з ампутаціями нижніх кінцівок, з проблемами опорно-рухового апарату. І ті, хто втратив понад 80% зору. Змагалися на двох дистанціях – 25 та 50 метрів вільним стилем. За словами організаторів, учасники не є професійними плавцями, але інтенсивно займалися плаванням під час реабілітації після поранень. Для кожного чемпіонат став можливістю випробувати власні сили і розвиватися у нових напрямках. Це не лише спортивна подія, але й нагода зібрати ветеранську спільноту. Кожен отримав пам'ятну медаль, а призерів ще й нагородили кубками. А на Львівщині відбувся всеукраїнський турнір зі стрільби з лука «Незламний постріл». Як повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації, змагалися понад 100 спортсменів із 12 областей України. Серед учасників 47 військових і ветеранів, які пройшли бойовий шлях і продовжують перемагати вже у спорті. Змагання відбулися в межах обласної програми «Ліга нескорених», яка спрямована на підтримку ветеранів через спорт, спільноту та системну реабілітацію. Від початку реалізації програми на Львівщині вже проведено понад 300 спортивних, реабілітаційних і навчальних подій, до яких залучили понад 1500 військових і ветеранів з інвалідністю. Переможцем та справжньою зіркою змагань став Вадим Мазніченко. Він здобув перші місця в класифікації 545 КМСУ та олімпійському раунді. Ми також вітаємо ветерана з перемогою. У Запоріжжі стає популярним піклбол як новий вид спорту, що допомагає ветеранам повертатися до цивільного життя. У запорізькому спорткомплексі «Локомотив» відбувся спортивний захід. Учасниками стали ветерани та їхні родини, повідомили у Запорізькій міській раді. Піклбол – це ракеткова гра, яка об'єднує елементи бадмінтону, великого та настільного тенісу. Водночас правила тут набагато простіші, а обладнання максимально зручне. Використовуються легкі пластикові ракетки та м'ячі. Як розповіла Анна Глотова, голова Всеукраїнської федерації піклболу, розвиток цього руху в Україні розпочався 1,5 року тому. Він доступний для кожного. Гравці можуть бути і на протезах, і на кріслах колісних. Новачки вже за 20 хвилин після першого тренування готові зіграти свій перший матч.
На сьогодні у різних містах України працюють 15 осередків піклболу. Серед них нещодавно з'явився і запорізький. Цього року українські команди, в яких 60% складу ветерани, успішно виступили на міжнародних змаганнях. Центр UNBROKEN представив нову VR-технологію для реабілітації українських військових. Завдяки окулярам віртуальної реальності пацієнти змогли здійснити сходження у базовий табір Евересту, повторивши, до речі, маршрут ветеранів-розвідників із ампутаціями. Як повідомили в UNBROKEN, саме цю експедицію навесні 2025 року здійснили українські ветерани з ампутаціями. Тоді вони пройшли шлях до підніжжя найвищої гори світу та розгорнули там прапор із підписами пацієнтів UNBROKEN. Тепер захисники, які проходять лікування, змогли пережити цю подорож у VR-форматі. Обладнання центру надали ветерани Головного управління розвідки та команда ГО Limitless. Також громадське об'єднання і UNBROKEN підписали меморандум про співпрацю. До речі, Limitless передасть 1 мільйон гривень, зібраних під час експедиції, на закупівлю обладнання для реанімації та підтримки дихання. Ну і наразі це всі новини. Друзі, дякуємо за те, що лишаєтесь з каналом Equalympic. Не забувайте про трансляції Дефлімпійських ігор 2025 у Токіо о 13:00 щоденна наша дефлімпійська студія. І о 20:00 не забувайте про випуски новин. І головне, підтримуйте сили оборони нашої держави. Тож на все добре вам і Україні кажемо: перемагай!